Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, мої любі дітки! Вітаю вас у творчій майстерні! Пропоную вам відгадати загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Хто це, дітки? Так, це жук-сонечко. Дітки, я впевнена, що кожен із вас тримав цього жучка у своїх долоньках. Жук-сонечко – це чудова комаха з яскравим помаранчевим або червоним забарвленням та чорними плямками. Жуки-сонечко є всеїдними, їдять вони різні види рослин та маленьких комах. Також вони є корисними для садів, полів та городів, бо таким чином вони захищають культуру від тлі, яка дуже шкодить рослинам. Жук-сонечко має великі крила, завдяки яким він може літати далеко. Ці комахи віддають перевагу теплим місцям, таким як сонячні поля чи квітучі луки. Малята, сьогодні я пропоную вам намалювати жука-сонечка. Уважно розгляньте, що я підготувала до роботи. Пензлик, палички, водичка, фарби, білий аркуш паперу. Спочатку червоною фарбою беремо пензлик в ручку, тримаємо його за залізний кожушок, мочуємо водичку, набираємо червону фарбу на весь ворс пензлика, зайве витираємо краєчок, малюємо овал. Набираємо більше фарби. Ось такий овал та зафарбовуємо його. Якщо мало водички, додаємо на пензлик і зафарбовуємо. Додаємо ще фарби.
Вирівнюємо все мазочками, підрівнюємо овал. Пензлик нам більше не потрібен. Відкладаємо його в сторону. Це тулуб нашого сонечка. Далі за допомогою ватної палички та чорної фарби вмочуємо ватну паличку і набираємо багато чорної фарби. Намалюємо нашому жуку сонечку голівку. Зафарбуємо її. Намалюємо ось такі лапки та ось таку чорну лінію, яка розділяє крильця від голівки і до кінця тулуба. Ну і, звісно ж, чорні цяточки. Одну, дві, три, чотири. Одну, два, три, чотири. А зеленою фарбою ми намалюємо нашому жучку сонечку травичку. Мочуємо ватну паличку в зелену фарбу і ось так малюємо травичку. Одну довшу, одну коротшу. Розтушовуємо ось так. І наш жучок сонечко на зеленій яскравій галявинці. Ось такий жук-сонечко вийшов у мене. А я чекаю на світлини ваших робіт з нетерпінням. До побачення, мої любі! До нових зустрічей у творчій майстерні! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.